Всім доброго дня, вітаю вас на каналі Моє рідне село. Ну і як завжди невеличкий відосик. По-перше, я постригся. <laughs> І по-друге, сьогодні заїхав, кое-що прикупив і буду змелювати. Зараз покажу, що прикупив. Заїхав я на олійницю і купив макухи. Два мішечка макухи. І також заїхав в магазин і прикупив соєвої макухи. Соєва макуха у нас коштує 22,60. Тобто за 25 кілограмів, ну, як розумієте, я віддав 565 гривень. А соняшникова макуха, господи, щоб не збрехать, то лі 9 гривень, то лі 10 гривень кілограм. Щось отаке. Так, зараз хочу це все через свій чудо-апарат змолоть, щоб воно все було мелене, щоб потім тільки важити і додати. Тобто перед зернову групу перемолов, це все по весу, як треба, додав. І так буде швидше і коротше час. Ну що, поїхали працювати. А ви дивіться, як працює мій новий апарат. Так, ну як завжди, включаємо, прогріваємо.
Великі грудки явно не йдуть. Але йдуть.
Мішка трошки, такого мішка трошки хуже.
Пришлося снять концевик, потому що на концевике дырка мала, а куски здорові. Через шлангу легше йде. Но макуха трошки забива коліно, переход. І поэтому приходится отак делать, щоб прочищать сам переход. Бо макуха, як ви знаєте, вона сильно забиває.
Перестає втягувати, і я тоді прочищаю отаким макаром. У мішку мені видно, я коли закриваю, воно опадає. Відкриваю швидше і таким чином прочищаю. Така проблема тільки з макухою. Ні з яким зерновим і соєвою макухою такого нема. Така проблема тільки із соняшниковою макухою. Не тяне, треба прочищати. Де резиновий молоток, ти не бачиш? Став паузу.
Ось отак швидко і гарненько. Все у нас виходить. Отут підзабива, треба малий проход труби для таких кусків. А так вообще дуже швидко і хорошо.
Самі бачите, як апарат работа просто, просто бомба. Раніше на своїй кофемолці в мене це була ціла процедура.
Да, виключу поки. Раніше на своїй кофемолці, на оцій, це в мене була ціла-ціла процедура. Щоб оце такі куски змолоть, передробить. А зараз це все просто, просто замечательно. Бачите, як хорошо. 3 минути, як то кажеться, і мішок. То я тільки що вам казав, що забивається тут коліно і так далі. Нічого подобного. Тепер я вже поняв. Отут куски великі, а проход для цих кусків бува не хвата. Треба зняти шлангу, щоб воно туди втягнуло. І назад надіть. І воно тоді шурує, все добре, гарно. Так, зараз з'їздю в город, бо заказав насос на станцію, на водяну. Згорів у мене насос на водяній станції, на колодязі. Тому я заказав новенький насос і поїду заберу, і після обід хлопчики приїдуть, мені поставлять. Так що то так, поки не переключайтесь. Буквально для мене це півгодинки, для вас пару секунд і будемо продовжувати.
Ну от забрав я насос, з'їздив на станцію водяну, поміняв мішок і поїхали далі. Так, ну одной рукой невдобно. Сейчас домелю макуху, а потом буду молоть соєву макуху і покажу, як меле соєву макуху. Ну, я надів рукав, тому що соєву макуху набагато проще, нема таких великих кусків. Поїхали.
Надо поправлять одною рукою. Трошки неудобно знімати і поправляти мішок, не хочеться його прив'язувати. Зачем сняв концевик? Сейчас покажу. Потому что после работы, окончания работы, я ним же його і чистю, дивіться. Тобто парень ще й сам себе чисте, бачите? Пиляку.
Вот так. Мотор обязательно продуть, прочистить.
Ну от. Тепер парняга отработав, ще й сам себе почистив. Молодець. Мені це нравится. Подобається мені як ніколи. Отак от тут ми змололи соєву макуху. Ну і, естественно, у нас із двох мішків немеленої получилося, ну, так сказать, 2,5 мішка соняшникової макухи. Вот так от. Работає мальчик на ура. Ну, а вам дякую, що були зі мною, що подивилися моє відео. Я постепенно показую, як працює цей апарат. Працює він дуже чудово. Мені дуже подобається. Понятно, соняшникова макуха, якщо крупні куски, то трошки застряють в трубі. Треба відключати трубу, щоб витрусити ту камінюку, яка там застряла. А так вообще все чітко, быстро. Я даже не вспів і награтися, так сказати, як уже два мішка соняшникової макухи перемолов і мішок соєвої макухи перемолов. От і все. Тепер останеться тільки, коли мені потрібно буде робити комбікорм, я так зернову групу раз, це все додав, всю решту, що треба, додав, і все чудово, швидко і хорошо. Так, дякую вам за увагу, за те, що дивитесь. Ставте лайкосик, пишіть коментарі. Хто зайшов случайно, підписуйтесь на каналчик. Скоро у нас буде починатися велике-велике будівництво.
Сарайчик. Звісно, ціни у нас зараз на стройматеріали такі, що просто ого, але що робити? Що робити? Да. Я глянув, скільки стоїть шлакоблок, скільки стоїть цемент, скільки стоїть щебінь, пісок, ну і решта все, що потрібно, то аж ух, ти що, ти що. Да, ти що, ти що? Ну, що ти зробиш? Добре, дякую. Всіх сьогодні вітаю зі святом і всім миру, добра, тепла. Перемога буде за нами. Максимальних прибутків і мінімального падіжа. Пока.